Binance, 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 БАЙНАНСНУТІ.
БАЙНАНСНУТІ – шоу, де 40 учасників змагаються за головний приз – 3500 USDC. Після кожного випробування хтось з учасників покидає шоу, і лише один переможець забере головний приз.
БАЙНАНСНУТІ.
Всім привіт! Мене звати Лєра Товстолєс, і зі мною А, Льоша Позитив, звичайно, звичайно, ви його впізнали, це дід українського шоу-бізнесу.
Позитив.
Ну що, ви готові перейти до першого випробування? Ви знаєте, ми не хочемо тягнути цю інтригу, там довго з вами розмовляти, казати, буде таке, буде таке. Мені хочеться, щоб ви одразу побачили, що буде відбуватися в шоу.
Хотів прийняти участь, от побачив ведучих, позитива побачив вообще, шикарна Лера Товстолєс. Ну я на самом деле ради цього вообще прийшов поучаствувати.
Зайшов, було трохи легше через те, що всі інші теж такі заходили, типу, не знаю, що буде. І я такий, ну якщо всім страшно, то нормально. <laughs> Мені теж можна буде страшно буде.
Перед першим випробуванням обов'язково вам треба поділитися на пари. У вас є рівно 10 секунд, аби обрати собі пару. Час пішов.
Давайте.
БАЙНАНСНУТІ.
Як ви обрали свою пару?
Він до мене підійшов і каже: давай будемо разом. Я кажу, давай.
Я знаю, що таке слово Binance.
О.
Це все, що я знаю. Я надіюсь, цього хватить.
І думаю, що наша сьогоднішня перемога – це запорука нашої команди, а не сторонньої. Думаю, в них нема сенсу.
Немає шансів.
Взагалі.
Мій партнер in crime, да. І подивимося, що з цього вийде.
Я взагалі йшла сюди без очікувань. Просто, коротше, не строїла ніяких очікувань. Мені цікаво було поринути в цей experience, і я в цілому маю принцип по життю. Дають – бери, кличуть – йди. Все.
Хіпстерня
з класикою.
З класикою.
Да, так ми вирішили.
Потягнулися один до одного, ось так будемо команда.
Готові?
Yo, bro! Yeah.
БАЙНАНСНУТІ.
Знаєте, я дивилась, як ви так обирали пару, собі друга, хто з ким більше спілкувався. Але ви забули, що це реаліті-шоу і всюди є маленьке але. Та пара, з якою ви є, та людина, яка стоїть поруч з вами, ви думаєте, що це ваш друг, насправді це ваш конкурент.
Тому ви граєте один проти одного.
І наш перший раунд називається «Криптоферма!»
Криптоферма!
Binance, БАЙНАНСНУТІ.
І так, перший раунд. Перед вами буде 20 боксів, вони з таким незвичайним змістом. Я вам скажу по секрету, Льоша вже ходив на криптоферму, і я вже відчуваю такий, знаєте, запашок від нього, але не буду розкривати всі секрети одразу.
Ваше завдання знайти ключ раніше, ніж це зробить ваш опонент.
Так, все правильно Льоша сказав, в цій криптофермі в кожному боксі буде ключ.
І вам треба знайти цей ключ раніше, аніж це зробить суперник. Я вам бажаю успіхів, ну і сподіваюся, що ваші ручки все ж таки активніші, аніж у Льоші Позитива.
БАЙНАНСНУТІ.
Дим, дим, заховай мене дим. Я хотіла танцювати тільки. Дим, дим, дим. Відкриваємо бокси, починаємо наше перше випробування! Криптоферма! У нас є перший ключ!
Є!
Друзі! Виходь сюди!
А можна мені замість тебе там пошукати?
І коли вже підійшов, мені дівчина, яка зі мною була, Дарина, сказала, що якщо там щось живе, я туди не полізу. Бажаю успіхів.
Тут нема.
Цікавить
Цікавить тебе, можливо, рибка якась? Тут є.
Просто хвилин 5 не могла опустити туди руку, і я трошки заюзала хитрість, тому що моя конкурентка, вона копалася, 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 в мене просто рука не підіймалася. І я коли побачила, що блиснув ключ, я вже, зробила те, що треба було.
Сірий! Ну, він витягував, а я так просто рився.
Я веган.
А, ти веган, тобі
Це жорстоко, це дуже жорстокий конкурс.
Навіть якщо заплющити очі і ніс, ти не зможеш це зробити? Але ти розумієш, що ти зараз можеш поїхати додому.
Ні, я не буду це Я поїду додому.
Серйозно?
Я веган, це трупи тварини, я не буду це трогати, чіпати руками. Ну, я подумала, що використовувати трупи тварин для розважального контенту – це негуманно, абсолютно. І я бажаю сценаристам переглянути їх моральні цінності та орієнтири.
Подивився на ту штуку і подумав, що ну ладно, не моя перемога. Але пошукав, знайшов ключик. Проте я був в команді з одною дівчиною, яка думала, що наша команда – це сила, а не вороги. І я не хотів її кидати. Ми стояли, довго вирішували, як би нам обійти цю систему, і вона пішла шукати ключик в інший.
Сказав, бери, витягуй!
Тож ми всі знайшли, да. Наша команда 100% здобула ключики.
Молодець.
Завод, завод, я казав, що я буду вести.
У мене єдиний такий недолік, ну може не недолік, я дуже чутливий до запахів.
БАЙНАНСНУТІ.
І поки вони шукають ключі всередині наших боксів, у вас теж є шанс отримати подарунки від Binance.
Розділіть 21 тисячу USDC і май шанс отримати MacBook Air, iPhone 17, AirPods Max, PS5 і мерчбокси. Якщо хочеш взяти участь у цьому турнірі, переходь за посиланням під цим відео. Муа.
Погнали!
Binance, Binance, БАЙНАНСНУТІ.
Давайте, шукайте, шукайте.
Після того, як подивився, як всі інші учасники ну, приймали участь в конкурсі, я зрозумів, що конкурс не такий простий, як здавалося до цього. З сюрпризом, так скажемо.
Свій палець ти, я зараз перегризу тобі горло.
Чесно, не страшно. Я вже працював у KFC.
Ні? Ні.
Я просто...
А якщо б там була просто курка і риба, я би полізла руками. Але коли там були опариші, таргани, я би просто там блюванула, був би дуже гарний контент, але я вирішила не торкатись.
Якихось звірків тут уже.
Ключ! Є!
Є, baby!
Коли нам сказали, що буде щось про ферму, думав, що може там солома буде максимум, щось легеньке, а тут прям, ну, колоритно було інтересно. Я думав, що я витягну його там буквально за перші півхвилини, але прийшлось прям поритися, бо він такий досить маленький, тонкий, похожий на плавник. Того прийшлось прям постаратися.
Ти не можеш це зробити?
Геть не можу.
Ніяк.
Геть ніяк.
Дивись. Ого. Так тобі допомагають зараз?
Да, я теж.
У мене був кураж. Я буду боротися тільки до кінця. Мені не цікаво тут просто взяти участь, я хочу виграти.
А що ми закриваємо нос? А що погано пахне чи що?
Дуже погано пахне.
А в мене такий хороший парфюм сьогодні, я думаю, це від мене? Чуєте?
Ні, від вас пахне. А тут воняє.
А ви знайшли ключ?
Ні.
У мене була мета, та я за неї боровся. Просто не повезло, не пощастило. Так, і ключик у нас був отакісінький, та, тому знайти його було надзвичайно важко.
Ну, ключ знайшов, але дуже неприємно, якщо чесно.
Він дуже приємний, тому що ти знаєш, до чого ти йдеш. Бах, красава.
Друзі, на жаль, для вас випробування закінчено. Ви повертаєтесь на свої місця. Хтось повертається з ключем, хтось без, але йдіть на свої місця, і ми розкажемо, що робити далі. Тому що це ще не всі сюрпризи від нас з Льошею.
БАЙНАНСНУТІ.
А я розумію, чому так невесело інші плескали в свої долоні, тому що деякі не дістали свої ключі. І, на жаль, сьогодні всі ті, хто зараз стоїть без ключа, поїде на метро додому. Але. Так як це перший випуск шоу БАЙНАНСНУТІ, і сьогодні, в мене є такий добрий настрій. Ті, хто не отримав ключа, у вас буде шанс поборотися за головний приз в нашому шоу. Перед вами стоїть 4 бокси. В них заховані ще 4 ключа. Ті, хто не отримав свій ключ, має можливість вдруге все ж таки його знайти. По команді 3 ми починаємо. 3!
Яка у вас стратегія, яка тактика?
Знаєте, це просто сила візуалізації в дії. Коли була наступна спроба, я з другої спроби лівою рукою, я правша, забрала свій ключик з другого разу. Доля? Фарт.
Ти розумієш, що ти йдеш далі? Да, і у нас ще дівчинка є. Одночасно зайшли? Так, у нас... Щойно хлопці знайшли ключі, але потім їх загубили.
Нам сподобалась гра.
Окей.
Я парень з села, якби кажу, мені аби там, ну не знаю, просто гній з города вивезли, я б там, ну, ковирявся, коперсався, такий я пацан простий, якби, я ж кажу, я ж побіг і далі там шукати ключі.
Як таке можливо знайти ключ і потім загубити? Ну реально?
Чи коли дали можливість ще чотирма ящиками, я вже літав в космосі, а під кінець, якщо звернете увагу, боже, які в мене рвотні рефлекси починалися такі, що в мене ніколи в житті такого не було, тому новий experience для себе знайшов.
Ви знаєте, я такий шопоголік, я завжди це коли, ну знаєте, знижки, я одразу біжу в магазин. Оце дівчата, оце я так само бачу, це в Зарі починаються знижки, і всі там.
Скажи мені, хто ж знайде цей останній ключ?
Люди, це не шведський стол, господи! Це не шведський стол!
Потім пішов влазити в другому, в другому не знайшов. Потім пішов лазити в третій, в третьому не знайшов. І на другому турі, коли вже була ще одна коробка, теж не знайшов. Але це був <laughs> треш.
БАЙНАНСНУТІ.
Лєр, у мене щось у волосі там.
Що там у волосі? А що це? Це заколка така, типу, да? Почекай, це якась заколочка.
Знайшла?
Льоша!
БАЙНАНСНУТІ.
Друзі, хто не отримав ключ? Підійміть руку. На жаль, я маю вам вказати на ці двері. Бувайте, зустрінемось вже на Ютубі і дякую за вашу участь. Оплески тим, хто...
До побачення!
Я думала, вау, зараз я зайду, буде щось дуже грандіозне, тому що це Binance, і я буду прямо в захваті. Так і відбулося.
Андрій, ти йдеш?
У мене був стояв акцент просто зробити завоз, зробити реальний класний контент, прийняти участь в шоу, люблю Binance, працюю на цій біржі. А от ключ не знайшов, ну я навіть не знаю чого. От просто, може, із-за того, що в мене пальці просто немає, поняв? І чотири, якби всі, ну, п'ять пальців мають, я чотири тільки.
Друзі, я вас вітаю. Ви з ключем, а це означає, що ви проходите в наступне випробування.
Тому зараз підходьте, беріть свої футболки і повертайтеся на свої місця.
Бо я бачу тут дуже багато таких самовпевнених хлопців. Кажуть, що там будуть перемагати далі. Я прийшов сюди перемагати, тому будемо боротися до кінця.
БАЙНАНСНУТІ.
Хочеш побачити наступний конкурс, але досі не маєш аккаунту на Binance? Зареєструйся за реферальним посиланням в описі і отримай 22 USDC для старту в торгівлі.
А також не забувай про турнір та круті призи: 21 тисячу USDC, MacBook, iPhone, PS5 та круті мерчбокси. Погнали!
БАЙНАНСНУТІ.
Настрій супер. Я просто завжди такий, але настрій бойовий, супер і готовий дойти до фіналу і перемогти. Але, ще раз повторюсь, не заради грошей.
Вітаю! Тепер ви офіційні учасники шоу БАЙНАНСНУТІ. І справжня гра тільки починається.
І на вас чекає наступне випробування.
На жаль, а може й на щастя, ваші конкуренти вже вдома дивляться на Ютубі наші шоу, їдять чіпси і плачуть, тому що не вони підуть в наступне випробування, а саме ви. І наступне випробування називається «Лабіринт Мінотавра».
БАЙНАНС, БАЙНАНС, БАЙНАНСНУТІ.
Зараз буде моє улюблене випробування – лабіринт Мінотавра. В цьому лабіринті заховані сейфи, які ви зможете відкрити ключами, які ви здобули в попередньому раунді. Ваше завдання – знайти і відкрити сейф раніше за конкурента. Але завжди є маленьке але. Ну не може бути все так легко, так, Льоша?
Бо у лабіринті блукає мінотавр. І якщо він спіймає когось з вас, то ви маєте попросити у нас про допомогу.
Так, але про допомогу треба просити, ну правильно. Типу, Льоша, ти найкращий співак, типу, Лєра, ти найкраща ведуча.
Угу.
Ну тоді, можливо, ми вас врятуємо від Мінотавра.
Але вибувають ті учасники, які відкриють сейфи останніми.
Угу, а такі будуть. Ну що, починаємо!
Let's go!
Випускай Мінотавра! Давай, Льош!
За контентом, за тим, щоб перемогти, і готовий давати газу до останнього і до перемоги.
Так, з вами кореспондент Олексій POSITIFF. І зараз ми бачимо, що хтось не відкрив нічого.
Бачу золотий квиточок, і ти перший.
Першої спроби.
Я тебе вітаю. Як це так? Я тебе вітаю.
Першого разу його я знайшов, то я просто прийшов, взяв і пішов. Я професіонал лабіринтів.
Певно.
А чому так легко виявилося?
Просто взяв, знайшов.
А як ти? От мені сказав твій конкурент, що він по ключу підібрав замочок і одразу зрозумів, який сейф підходить. Ти просто на рандом?
Да. Ні, просто подивився, який ключ, який замок, і вже відкрив.
Так.
Усі намагаються відкрити свої сейфи, але нічого не виходить.
І мені пощастило десь з третьої спроби, типу, просто відкрився замок і спокійно зайшов. Мінотавра тільки зі спини побачив.
Друзі, я вас вітаю, вас стає все більше і більше! Дівчатка молодці! Що, це було легко?
Не дуже, але ми впорались, да.
Ми впорались.
Та ну просто бомба, я просто в кайфі і у величезному задоволенні. Я прийшла сюди заради задоволення, і я його отримую у повній мірі.
Мінотавра бачили?
Бачили, я не втекла.
Не втекли.
Не бачила Мінотавра. О, можна піти подивитися, як він виглядає?
Ну, я...
Потім я думала, що я програю в лабіринті, тому що я чомусь думала, що ключ не підійде. І на мене вже йшов мінотавр, і я почала орати дуже сильно, він відпугнувся, і я пішла далі. І з другого разу я відкрила перший ящик і дістала цей квиток.
Я розумів, як виглядає мій ключ, я розумів приблизно, як має виглядати мій замок. І тобто я з другої спроби знайшов, у мене більш була якби стратегія втекти від Мінотавра і знайти схожий замок на мій ключ. Один і другий відкрив. Один намагався, а другий вже в мене все вийшло.
І тоді я пішов до Мінотавра. Поки він приковував там когось з гравців, я побачив там скриньку, забрав її і зі скринькою втік і вже відкрив своїм ключем.
Ось мене біжить, спотикається! Ти бачив Мінотавра?
Ні, Мінотавра не бачив, слава Богу, все окей. Забрав свій золотий квиточок, але хвилювався дуже-дуже.
Я теж.
У мене був кураж, я був зразу ж мотивований, дуже, дуже круті відчуття в плані, це було цікаво.
Що, нічого не знаходимо?
Ти знаєш, що ти 13-й дістав свій квиточок. Ти вважаєш, що число 13 тепер щасливе для тебе чи ні?
Ні, ні каплі.
Ні каплі чого?
Мене спіймав Мінотавр і позитив дуже довго йшов.
Да?
Так, але Ні, я не знаю ні одної пісні.
а ти співав пісню йому?
Для позитива співати не хотів, того що я не люблю на когось працювати і щоб якось взаємодействувати з кимось. Поэтому співати я не хотів і думаю, це не сильно мені треба було. Да, мене поймав один раз Мінотавр, но...
14 людей, у нас ще 4 людини, і ми закриваємо лабіринт назавжди. Боже, я сподіваюсь, Льоша позитив вийде. Він вийде?
Льошу приковали, він співав.
Господи, ви знаєте, мені прийшла інформація в вухо, що там дівчину закував мінотавр, і він закохався в неї. Льоша намагається пояснити, що в неї є хлопець, і щоб він її не чіпав, але мінотавр каже: ти мені не розказуй, я наполовину чоловік, і я зроблю свою справу. Я сподіваюся, всі дівчата будуть в безпеці і вийдуть з лабіринту абсолютно всі. Щось не... Ви бачили? Він страшний. 15-та людина! Вау! Вау! Давай сюди, іди сюди, іди сюди.
Давай!
Квиточок, він справжній?
Оце мій квиток.
Клас! Ми тебе вітаємо.
Це мій квиток. 3500.
Слухай, ну ще б трохи, і ти б не стояв тут.
Ще б трошки, я вже хвилюватися почав насправді.
Я вже повідчула це.
Трошечки адреналін.
Боже, який страшний мінотавр там ходить.
Ні, він дуже класний.
Добре, що я памперс сьогодні вділа.
Я насправді боялася, що я потраплю до Мінотавра і це забере часу, але я добре справилася, намотала трішки кругів, але все ж таки відкрила і дістала свій білетик.
Все, стоп!
У нас є двоє учасників, яким не підфартило.
Давайте всі поплачемо.
Можемо.
Нещиро плачуть ваші конкуренти, тому що вони щасливі і йдуть далі в інші випробування в нашому шоу. Хлопці, на жаль, мені дуже шкода. Я бачу, які ви засмучені. Реальні емоції, реаліті-шоу, ну, такі правила. І, на жаль, ми не можемо зробити для вас виключення, тому, Льоша, покажи, де в нас двері.
Чесно, взагалі не очікував, що я тут програю, але я переконаний, що мені дали ключ без замка. Інакшого пояснення я не знаю.
Да, це образливо, того що, типу, я навіть не думав, що з 20 людей двоє людей вибивають, 10%. Ну, типу, настільки шанс, що це був я. Я встиг пройтись, ну, типу, двома кругами, грубо кажучи, майже кожен замочок я встиг спробувати навіть два рази. Ні разу не попавшись на Мінотавра, але все одно не вийшло виграти. Це дуже образливо.
Це був перший випуск шоу БАЙНАНСНУТІ. Вже на наступному тижні ми побачимося і дізнаємося, а хто далі вилетить з шоу, а хто далі продовжить боротьбу.
Тому підписуйтесь і не пропустіть новий випуск.
Не буду, конечно, льстить самому собі, но я красавчик. Почему? Объясню, потому что мне повезло раз, и два, я знаю, что тут делать, я умнее всех остальных, и я пройду дальше, и ще заберу ці 3,5.
Binance, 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 БАЙНАНСНУТІ.